Home Studio презентує
Ігор Анатолійович, здравствуйте.
Привіт.
Куди шлях тримаєте?
Ігор Рудковський, Олексій Година та Василь Даниш в фільмі "Буша в ефірі". Буша сьогодні – село, культурний центр Ямпільського району Вінницької області. Буша в 17 столітті – це місто-фортеця Брацлавського полку. На той час поселення нараховувало 400-450 домів і близько 3000 мешканців. В центрі міста була фортеця, яку називали Малим Кам'янцем, порівнюючи її з неприступною Кам'янець-Подільською фортецею. Заповідник Буша – державний історико-археологічний пам'ятник з 2000 року.
That summer we talked endlessly, always about everything. Fusion, nothing you feel. I felt heady under elm cool breezes. Heavenly, face me, sitting in my memory. Hold me, I remember
Заповідник у радіоаматорському ефірі було вперше активовано 13-14 червня 2009 року експедицією Еней Марія 0 Наталка Федір Федір на чолі з УТ-4 Наталка Василь. Для когось це був справжній поштовх для активної роботи в ефірі. Проте, робота тоді велася лише на дипломи заповідників України. На сьогодні зв'язки з території заповідників входять на радіоаматорські дипломи, історико-культурні заповідники України, Україна, Україна, Федір Федір 013, музеї України,
you for me.
Замки України Жук Іван 002 та головне на замки фортеці світу World Castles Award United Romeo 00147. Так співпало, що саме рівно через 5 років та саме на щорічний World Castles Weekend припала чергова активація заповідника в ефірі. Структура заповідника. Заповідник включає комплекс об'єктів культурної спадщини, які можна згрупувати в 5 основних напрямків. Напрямок 1. Залишки підземних ходів та оборонний замок. За свідченням очевидців, замок був класичною фортифікаційною спорудою 16-17 століть і відігравав важливу роль у захисті південних кордонів. Замок був знищений під час знаменитої облоги Буші польськими військами. Збереглась одна з дозорних башт 7 на 7 метрів та склепінчастий льох.
Mon petit chéri, je te désire.
Так, на 40-ці поки що резонанс на 6700. Так, а то бачите, все. Можна сказати, практично резонанс. 70-ка ідеально.
J'ai envie de toi.
Антена номер 2 зразу пішла на 40-ці. На 20-ці не ідеально, звичайно, але працювати можна. CQ20, CQ20, World Casters Weekend. This is United Tokyo 0, November, November, stroke portable. United Tango 0, November, November, stroke portable. Castles, Uniform Romeo 00147. United Tango 0, November, November, stroke portable. QRZ.
Hotel Bravo 9, Delta Radio Mexico.
Hotel Bravo 9, Delta Romeo Mexico 5 and 9.
Yes, you're also 5 and 9, HP9 Delta Radio Mexico 5 and 9 here in the north of Switzerland. Thank you very much. And can I have the reference once more so that I can verify, and I will put you on the cluster right away.
QSO number 1 for me in expedition. This is Castles United Romeo 00147 QSL.
Yes, okay, thank you very much. The reference is Uniform Radio 00147. I will put you on the cluster right away. Thank you very much. Have a great activation. See you soon again. Bye-bye.
73, bye. This is Uniform Tokyo 0 November November stroke portable QRZ. Italy Kilowatt 0 Oscar Papa Sierra 5 and 9.
Okay, thank you. 73.
Good luck. QRZ.
Italy Whiskey 4, Delta Victor.
Italy Whiskey 2 again.
Italy Whiskey 4, Delta Victor 59.
Italy Whiskey 4 Delta Victor 5 and 9.
Thank you, 73.
Good luck, QRZ.
Delta Lima 1, Echo Bravo Radio.
Delta Lima 1 again.
Delta Lima 1, Echo Bravo Radio. Delta Lima 1, England, Boston Radio 59.
Delta Lima 1 Echo Bravo Romeo 5 and 9. Good luck.
Good night. Italy United 8 Alpha, Charlie Victor.
Italy United 8 Charlie Victor.
Italy United 8 Alpha, Charlie Victor, QSL.
Italy United 8 Alpha Charlie Victor 5 and 9.
Okay, you see also 59 include Italy 73, 44.
73, this is Castles United Romeo 00147 QRZ.
Italy Kilo 1,
Italy Kilo 1 again.
Напрямок 2. Найвідомішою та унікальною пам'яткою археології в Буші є залишки висіченого в скелі дохристиянського та християнського храму з унікальним художнім рельєфом. Печерний храм був відкритий у 1824 році, а наукові дослідження розпочато істориком, дослідником-археологом Володимиром Антоновичем у 1883 році. Більше 120 років тривають дискусії відносно часу виникнення скельного храму у межах першого століття по 16 століття та змісту експозиції.
До речі, пам'ятка унікальна в світі, що ніхто нічого подібного не знаходив. Наскальних написів, ні малюнків, нічого.
Ну, тобто головна.
Головна пам'ятка, головна принада – це цей барельєф.
Да, я.
Позаду вас жертовник. От також є напис на стіні, от прямо де хрест, ви бачите, в пам'ять про 3 червня 1524 року. А от <clears throat> вже виходить справа від вас напис польською на стіні пана, який, в принципі, знайшов цей храм у 19 столітті, в 1824 році. Звати його було Стоя Роман Товсяник. Ну, як він знайшов? Не він знайшов, його люди брали пісок, провалилися, ясно, що кого покликали пана. Ну, на сьогоднішній день покликали б участкового. А тоді покликали пана, і він наказав висікти напис на стіні про те, що саме він знайшов цей скальний храм. Це капище, як він сказав.
Дякую, дякую, цікаво. Тобто рік приблизні, роки приблизно.
Ну, датуйте його 7-9 століттям, так буде надійніше.
Ульяна Радио 5, Николай Федор, 5-9, здесь замки крепости мира, Ульяна Радио 00147, замки Украины, Жук Иван 002, музей Украины, Буша, значит, историко-культурные заповедники, Ульяна Ульяна, Федор Федор, 013, первый звеничанин, слушаем прием.
Вася, это ты, да?
Ну а что ж, Василий Китаич Буша на приеме.
Ясненько, ясненько. Ну что, приветствую тебя, Василий. Здесь Ульяна Радио 5, Николай Федор, Александр, город Винница. Ну здорово проходишь, у меня 5-9 с плюсом. А какой у тебя там этот район по ОРД? Это Ямпольский? Жук Иван 35?
Да, Жук Иван 35, это наш район, наш заповедник, получается, наша главная, как говорится, историко-культурная спадщина. Вот, значит, киловатт Николай 48, Браво Итали, КТХ локатор. Вот такое дело. Как говорю, рады приветствовать вас. Здесь УР5 Николай Люба Галя и УР5 Николай Йот-Йот. Слушаем вас, прием.
Ульяна Антона 0, Николай Николай Дробь Павел, здесь Ульяна Радио 5, Николай Федор. Ну что, ребята, хорошего вам настроения и хорошей погоды. Но в Виннице, по крайней мере, дождя еще не было, хотя тучки такие тяжелые ходят. То тучки, то солнышко. Ну, тебе лично, конечно, большой привет от меня. Ну и всем тем, кто меня знает. То же самое, ребята. Давайте, удачи, всем встреч.
Да-да, отчет про экспедицию будете смотреть на сайте Винрадио. Удачи вам и говорю, что вы первые винничане, кто к нам подошел сегодня.
Так что с вас причитается.
Спасибо. А с вас причитается, Николай Любогаля говорит, прием.
Ну хорошо, хорошо, добренько. Давайте, ребят, держите.
А пока QRZ, Ульяна Таня 0, Николай Николай Дроп Павел, замки крепости мира, Ульяна Радио 00147, QRZ.
УР5, Тамара, Киловатт, Щука.
Ульяна Сергей 5, Николай Борис Дмитрий.
Павел, Сапра, Иван.
Ну, як дід пропав.
Ульяна Сергей 5, Николай Борис Дмитрий. Вот, принято прекрасно, <laughs> рады слушать вас, как говорится, Винничину.
Вон дід валить.
Прекрасно, Николай, 5-9 прием.
Прекрасно, 5-9, Николай Немиров, Немиров Шевири. Спасибо, вопросов нет, на прием.
Даня Микола, вітаємо, радий чути, як говориться.
Дедушка, антенна твоя робить бомба.
Антенна ваша робить бомба, Герон Анатолійович каже, на сороковці. Так що удачі вам на дипломній програмі. Я знаю, що думаю, ви знаєте, на які зараховуються. По удачі, пока-пока.
Пока, дякую.
Кто еще звал?
Иван 3, Павел, Цапля.
40 метров, Ульяна Роман 5, Николай Леонид, Ульяна Дробь Павел, прием.
Напрямок 3. Своїх гостей заповідник зустрічає найбільшим у Європі парком історичних скульптур під відкритим небом. На території заповідника знаходиться близько 200 робіт з каменю і граніту на різну тематику. В основному це козаччина і релігійна тема.
Так, Феодосійович, записую з вами перший QSO на частоті, на 80-й частоті на 308. Пишу УС5 НБД. Тут UR5NLG, Буша, прийом.
Буша, ну, на Бушу 73, дякую, хлопці. Успіхів вам. І хай щастить прийом.
Так що, діду, готов торбу на дипломи, прийом. Давай я в тебе, діду, заберу цю частоту, щоб ти не дуже розслаблявся, прийом.
Понятно, хлопці, хай щастить вам.
F3, да? Ага. Тут в тебе К тут то трошки це, а я думаю, що це таке?
44 передає.
Наталка Люба-Люба. 5-9 плюс Ігор Буша, прийом.
Да, Ігор, добрий вечір. Ну, прекрасно чути, громихаєте. На всіх частотах.
<laughs>
Тут я чую до 30 дБ плюс на прийом.
О, Олексій Вікторович.
Ну, я тебе, як обично, так до 20 дБ тут чую, як і там. Ну я на півпотужності працюю, прийом.
А що там, який підсилювач взяли з собою?
3,81.
Хлопці з Могильова є тут, як какао туди приїхали.
Пиздунівка повна хата.
Вітання приймай від них теж прийом.
Ага. Ну і скільки у вас там розказують, де ви там розположилися,
Каже,
У нас 5 чоловік.
провели ніч?
пересчитай, Маш, 8 НК, каже, привіт.
Ви вчора приїхали туди, так?
УТ0 Наташа Зоя, УТ7 Наташа Іван, дріб Павло, Олекса, привіт. Скільки нас не сосчитать, а скільки як ніч провели, ще не розкажемо.
Нас семеро.
А що, <laughs> Михайлович, добрий вечір. Я так поняв, що ви приїхали сьогодні. А Ігор
Ми теж.
Позавчора.
повинен був вчора приїхати. А де Олексій Ніколаєвич присутній чи ні?
Він дні потеряв.
Да.
Конечно, конечно, присутні, тільки десь на вулиці харчі сторожує, щоб пси не порозтягували.
Він харчі сторожує.
Мухи, мухи відгон.
Да.
Іде замки і фортеці світу, Уляна Роман 00147, замки України, Жук Іван 002, історико-культурні заповідники України, Уляна Уляна, Федір Федір 013 і Музей України Буша. Прийнято прийом.
Все прослухав. Дякую, дякую. Успіху побажаю. Всім прекрасно теж є. Хорошої погоди, приємних вражень, добрих часу і удачі на прийманні.
Да, спасибо, Володимир Віталійович. Ну, хлопці є, всі чують, так що від них теж вам вітання. Хай щастить, 73, будьте здорові.
До побачення. До завтра.
Я записую Віктор Іллінці, там, кисав карточку через УТ-0 Наталка Наталка на прийом.
Та я знаю, що в мене УТ0 Наталка Наталка. Ну я, по-моєму, перший чи другий зв'язок зразу провів з вашою експедицією, так що я в курсі всіх справ на прийманні.
Напрямок 4. Середньовічне кладовище кінця 18-го, початку 20-х століть. Кам'яні хрести 19 століття, що тут збереглися, є цінними пам'ятками місцевого народного каменярства.
Нету. Мы втроем работаем, прием.
Да, я в курсе, информация есть в интернете в зале. И, в общем-то, рад нашей встрече очередной, будем так говорить, потому что работаем мы постоянно. И с Винницы работали также, из Житомира, и вообще по Украине катаемся, работаем по разным радиолюбительским программам, включая нашу радиолюбительскую программу «Радиоклуба Дельта».
Ваш баритон на весь заповідник чути.
Огромное спасибо и, в принципе, за одно QSO даем диплом радио, но остальное в курсе. На веб-сайтах я видел вашу информацию, и спасибо еще раз за то, что выехали.
5-9 хорошо чую в Гайворні, УР5 Наталка Люба Галя Павло, УР0 Жуків прийом.
Да, Михайлович, у нас дві позиції, дві антени.
Роджер, Роджер, добренько. Вас там багато хлопців?
Ми втрьох, як обично, у нас колектив один неізмінний, прийом. Вітаю, доброго здоров'ячка, 5-9, Ігор і Буша, заповідник, прийом.
Добрий ранок, Ігор. 5-9 приймаю теж. Відмінно, у Вінниці, Валерій на прийманні.
Так, Володимир Віталійович, від мікрофону.
Да, дякую. Я ВС7 Наталка Сергій. Так, Ігор, вітаю. Вітаю експедицію нашу. Так, давай я запишу. Ось 5. Наталка Марія. Наталка Леонід ЛНГ. Так, ОС5 Ніколай Марія Ніколай записана. ОС0 Наталка Зоя. Будь ласка, що ще для круглого столу Вінниця? Наталка Марія Люба, слухати, вітаю, записано, що ще?
Брек Володимир.
Да-да.
Україна Роман 5, Наталка Люба Галя, Дріб Павло. У нас тут під низом у нас храм, зараз починається служба, так що ми далі не зможемо бути, так що від нашого колективу всім вітання передаємо. Трошки отримали тут масу задоволення, як то кажуть. Ну, скільки могли, стільки, як то кажуть, провели QSO, там поверх 300 буде, мабуть, трошки більше. Так що всім доброго дня, гарного здоров'я, ми будемо слухати, але цей. Включатися не будемо, прийом.
Я зрозуміло, мікрофон давати, зрозуміло. Я дякую, ну молодці. Дякую, що таке зробили мероприємство важливе для країни, для нашої активності. Хай щастить, всім три, дякую.
Палатари.
Що-що?
Палатари, каже. Пожитки. Спочатку вони жили бідно, потім їх обікрали.
Що, зараз знімаємо, да?
Торжественний момент.
Прапор треба купити нам. Нам треба придбати флаг.
Напрямок 5. Цілий ряд музеїв. Побуту та етнографії Подільська хата ХХ століття, археології, гончарство Поділля, народних ремесл тощо. На музейному порталі України усі вони об'єднані в одну назву – Історико-культурний заповідник Буша.
Так що, дивлячись на ці залишки, да, важко уявити, що це був будинок. Хоча будинок був досить великий, десь метрів 5 на метрів 10. От трошки.
Це щось розвалене, так?
Да, він обвалився, коли горів. От, і там, бачите, цегла, глина всередині перепалена, вона як цегла червона, тобто видно дійсно, що воно горіло все. От.
Трипільське тут поселення на території Буші було не досить велике таке. Ну, не так, як є 300 да, 400 гектарів, як в інших місцях. У нас, ну, і місцевість не дозволяє такі великі поселення бути. Ну, тягнулося вздовж річки Мурафи на багато кілометрів. І по городах людей теж знаходять залишки трипілля дуже багато. От, але здебільшого всі сходять в тому, що бушували події, бушувала ріка, яка звалася Бушанкою, від слова бушувати, і тому ця місцевість взяла таку назву. Хоча довгий час були дуже набагато, ну, різні назви, навіть, от не пригадаю зараз в якому столітті, звалося Буша селище Новокузьминці, така російська назва. Потім було містечко Пронськ. І знаєте, Михайло Грушевський, коли переглядав татарські карти оцієї місцевості, він побачив місто Пронськ і написав, що татари дуже погані картографи, тому що вони російське місто Пронськ віднесли на територію Східного Поділля. А насправді це тут були князі Пронські і дійсно було місто Пронськ. А потім була Буша. Спочатку була Буша і так вже до кінця була Буша. Якщо назва мінялася, то зовсім не на довгий час, буквально на пару десятків років і поверталася перша назва.
Так само.
Кажуть, що місто мало іншу назву, а село так і залишалося Буша. І пізніше вже і місто, яке тут було, дістало назву Буша. Ну, коли ми знаємо оборона Буші 1654 року, то було вже Буша.
І все.
Ну, так як я.
Його.
На радіо записую.
Ну, бачите, це ми такі кличними сигналами давали визов, і з Європою як мінімум 32 чи 34 країни Європи і світу <clears throat> вони почули нас звідси.
Дуже приємно.